Реклама. Реклама. Radio ROKS. Київ сто три і шість еф ем. Тільки рок. Реклама. Radio ROKS.
Кременчук дев'яносто два і три еф ем.
Тільки рок. Реклама на Radio ROKS.
Телефон у Дніпрі нуль шістдесят сім п'ятсот чотири дев'яносто дев'яносто п'ять.
Реклама на Radio ROKS.
Телефон у Харкові нуль шістдесят сім п'ятдесят сім п'ятсот дев'ять шістдесят дев'ять.
Реклама на Radio ROKS.
Телефон рекламної служби у Львові двісті сорок тридцять сім сорок.
Реклама на Radio ROKS. Запоріжжя два три три один чотири два дев'ять. Реклама на Radio ROKS. Реклама на Radio ROKS. Реклама на Radio ROKS.
Товариство Радіотон.